двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Надіївка Покровського району Донецької області загинув наш земляк, уродженець села Насташка, командир другого стрілецького взводу, другої стрілецької роти, другого стрілецького батальйону військової частини А сорок сім двадцять три, старший лейтенант Городенко Павло Павлович. Мужній захисник народився першого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року в селі Насташка. В тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році закінчив Насташівську школу. Вступив до Харківського військового університету. Після року навчання перевівся на навчання до школи прапорщиків. Закінчивши її, у військовому званні продовжив військову службу в Збройних силах України. У дві тисячі першому році повернувся до цивільного життя. З початком російської агресії у дві тисячі чотирнадцятому році Городенко Павло Павлович вступив добровольцем до двадцять п'ятого батальйону територіальної оборони «Київська Русь» та став на захист рідної землі. Згодом у складі двадцять п'ятого батальйону «Київська Русь» та сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців брав участь у боях в Іловайському котлі, за Дебальцеве, Авдіївку, Вугледар, Бахмут, Куп'янськ. У боях за Синьківку отримав поранення та після лікування повернувся у бойовий підрозділ. За професіоналізм, мужність і високі командирські якості Городенку Павлу Павловичу було присвоєно перше військове звання – молодший лейтенант та призначено на посаду командира механізованого взводу. Протягом десяти років мужній воїн вів нещадну боротьбу з російським агресором. В останній свій бій Городенко Павло Павлович пішов, будучи на посаді командира другого стрілецького взводу, другої стрілецької роти, другого стрілецького батальйону сорок четвертої окремої механізованої бригади. За мужність і героїзм, доблесть і високі командирські навички, виявлені у боях за свободу і незалежність України, Городенко Павло Павлович удостоєний медалей за військову доблесть, захиснику вітчизни, за оборону Авдіївки, за оборону Дебальцеве, за службу державі, ветеран військової служби, учасник АТО. У захисника залишились мати, дружина і дочка. Вічна пам'ять та слава герою. Герої не вмирають. сьомого лютого у залі засідань адміністративного приміщення відбулася розширена нарада з питань протидії та запобігання дитячій злочинності, насильству серед дітей, профілактики жорстокості серед неповнолітніх, відповідальності дітей за вчинення протиправних дій за участю керівництва відділу освіти Рокитнянської селищної ради, директорів закладів освіти та їх заступників, соціальних педагогів, психологів, представників прокуратури, кримінальної поліції, поліцейських офіцерів громади, благодійників. Участь у нараді взяв Рокитнянський селищний голова Юрій Богданов. Дитяча і підліткова злочинність не є для суспільства явищем новим, проте однозначно є своєрідним індикатором тих несприятливих та регресивних процесів, які мають місце в державі. Сьогодні в українському суспільстві спостерігається ситуація, яка свідчить про омолодження злочинності, що викликає неабияку тривогу. Начальник Рокитнянського відділу Білоцерківської окружної прокуратури Валерій Хахлюк та заступник начальника кримінальної поліції відділення поліції номер один Білоцерківського районного управління поліції Головного управління Національної поліції у Київській області Олександр Дідик зупинилися на рівні злочинності серед дітей у Рокитнянській селищній територіальній громаді та порядку реагування на події, які трапляються з дітьми.
Скажімо так, притягувати дітей виключно до відповідальності – це не вихід із ситуації. Цього ніхто абсолютно не переслідує серед нас. Швидше за все, ми переслідуємо мету запобігти будь-яким проявам як злочинності, так і агресії, так і насильства серед дітей. Щодо рівня злочинності серед дітей, на даний час у нас в суді слухається сім кримінальних проваджень, де дітки є потерпілі, і п'ять кримінальних проваджень, де діти вчинили кримінальні правопорушення. Але це, що мова йде виключно про злочини. І частина злочинів, які вчинені щодо дітей, це злочини, пов'язані з дорожньо-транспортними пригодами.
Звичайно, є ряд кримінальних проваджень, які розглянуті в суді, вже набули вироки законної сили, де дітки, як і потерпілі, де дітки, які вчиняли кримінальні правопорушення. Чи говорять вам щось про це ці цифри, я не знаю. Для мене, як для правоохоронця, вони говорять. Е, от я вам скажу щодо повідомлень, які надходять на лінію сто два по дітям. Е, про такі повідомлення мене повідомляють абсолютно про всі. В середньому це одне-два повідомлення в тиждень, де діти так чи інакше або причетні до якогось правопорушення, або стали жертвами правопорушення, або є очевидцями правопорушення. Наприклад, таких правопорушень, як домашнє насильство. Коли батьки колотяться один з одним, а свідком цього є дитина, і, звичайно, в психологічному плані на дітей це дуже часто впливає.
Особливий наголос був зроблений на профілактичній роботі з учнями навчальних закладів громади. Начальник відділу освіти Рокитнянської селищної ради Людмила Соболівська розповіла про створення безпечного середовища для дітей.
Проблема насильства в освітньому середовищі є гострою і актуальною. Вона як є для всього світу, так і для нас, і для нашої громади. І створити сприятливі умови для розвитку навчання і виховання – це головне наше завдання і головне завдання закладу освіти. І від того, в якій атмосфері перебувають діти, залежить їх настрій, здоров'я, бажання вчитися і, зрештою, просто приходити до школи. А перебування в безпечному, доброзичливому освітньому просторі, де панують довіра й повага, і є тією основою, що сприяє запобіганню насильства та булінгу в закладі освіти. Протидія насильству в закладі освіти – це безперервна діяльність, яка вимагає від усіх учасників освітнього процесу чіткого дотримання прийнятих правил поведінки, виконання посадових обов'язків, упровадження політики щодо профілактики насильства. Головне правило – діяти системно, спільно і злагоджено. Навіть найбільш небайдужий вчитель чи вчителька не зможе подолати проблему насильства або булінгу самотужки. Це завдання для командної роботи, в якій кожен працівник чи здобувач освіти може зробити свій внесок, аби їх заклад освіти став простором поваги та безпеки для всіх, хто в ньому навчається чи працює. А насильство серед молоді – це досить серйозна соціальна проблема, яка має різноманітні прояви. Воно може бути, я хочу вам нагадати, як фізичне насильство, психологічне, сексуальне, економічне, кібербулінг. Ми розуміємо, що робота з профілактики насильства – це тривалий процес, який вимагає постійного удосконалення. І ми переконані, що завдяки нашим зусиллям ми зможемо створити це безпечне освітнє середовище, дружелюбне для навчання та виховання наших дітей. А тому ми плануємо збільшити кількість шкільними, надання шкільними психологами своєчасної допомоги дітям, які постраждали від насильства, впровадження нових технологій, це здійснювати моніторинг ситуації в школах та раннього виявлення ознак насильства, Знайти з дитиною контакт треба у першу чергу. Залучення батьків. Активніше залучати батьків до процесу профілактики насильства – це тісна праця, співпраця педагогів та батьків. Розробка програми. Створити спільну регіональну програму профілактики насильства, яка об'єднує зусилля всіх зацікавлених сторін. Налагодити тісну взаємодію з ювенальною превенцією, службою у справах дітей, медичними закладами, прокуратурою та працівниками поліції. І проводити спільні заходи з профілактики насильства.
Координатор проєкту благодійної організації «Надія і житло для дітей» Олена Чорна детально спинилася на шляхах співпраці цієї благодійної організації з питання протидії дитячій злочинності, профілактики жорстокості серед дітей і щодо дітей та наданні допомоги у кожному конкретному випадку. Благодійна організація «Надія і житло для дітей» співпрацює з Рокитнянською територіальною громадою вже певний час і зацікавлена у розширенні цієї співпраці.
Зрозуміло, що для дитини відчуття безпеки, воно є базовою потребою. Дитина не зможе нормально розвиватися, вона не може вчитися, вона не може чути вас, слухати вас і так далі. Тобто от створення безпечного середовища – це найважливіше, що повинні зробити дорослі. Це батьки в першу чергу, це всі, хто дотичний до ді-, до дитини. І тому для того, щоб створити безпечне середовище, у нас повинно бути безпечне місце для дитини. Це не обов'язково тільки сім'я, це заклад, де вона перебуває, це громада, де вона проживає. І безпечний дорослий, який допоможе, вислухає, надасть пораду, захистить. Оце два моменти, які ми повинні з вами зрозуміти. Безпечне місце і безпечна доросла людина. Ми з вами повинні розуміти, що є випадки, коли ми повинні діяти на випередження. Це превенція, про яку ми завжди говоримо там із службами у справах дітей, дуже багато з центрами соціальних служб. Тобто те, що потрібно зробити, щоб дитина не стала на такий шлях, де вона потім скоїть якесь правопорушення або злочин. І є моменти, коли у нас вже трапилась якась подія, і ми повинні знати, що нам робити. Ми зараз дуже плідно співпрацюємо з вашою громадою, і тому я пропоную, щоб ви ініціювали, якщо у вас є якась потреба, можна зустрітися з батьками, можна провести для батьків тренінг. І є різні методики, які допомагають батькам розуміти, якщо в них в сім'ї буде порозуміння, вам в школі буде набагато легше.
Тому що вони будуть е, привчені до певного порядку, до дисципліни, вони будуть розуміти, що таке добре, що таке погано, вони будуть поважати всіх дорослих. Тому, якщо у вас буде така потреба, я думаю, що ми можемо розглянути і таке, і такі питання. Я знаю інші громадські організації, які проводять дуже гарні навчання для батьків в дошкільних закладах. І це теж дуже добре допомагає у вихованні і у підвищенні батьківського потенціалу. Тому якби ми відкриті до співпраці.
Основне наше завдання сьогодні полягає у тому, щоб запобігти проявам жорстокості серед неповнолітніх, коли діти стали учасниками, жертвами чи свідками правопорушень, наголосив, підсумовуючи нараду, заступник Рокитнянського селищного голови Олександр Конопчук, котрий провів захід. Кабінет міністрів України підтримав постанову, розроблену Мінсоцполітики, відповідно до якої у дві тисячі двадцять п'ятому році родини, у яких народилась дитина, зможуть, як і раніше, отримати грошову компенсацію вартості одноразової натуральної допомоги «Пакунок малюка». У дві тисячі двадцять п'ятому році вартість компенсації сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Витратити компенсаційні кошти можна на товари для дитини у дванадцяти з половиною тисячах закладів торгівлі, які приєдналися до монетизації пакунка малюка. Нагадаємо, що також для батьків та новонароджених доступна натуральна допомога «Пакунок малюка». Це понад п'ятдесят якісних дитячих речей. На цьому випуск новин завершено. До нових зустрічей в ефірі.